Для тих, хто хоче втілити власну бізнес-ідею. В Івано-Франківську стартує безкоштовний курс для підприємців «Успіх у бізнесі». Його проводитимуть на базі бізнес-інкубатора при Університеті нафти і газу. Заняття триватимуть двічі на тиждень протягом півтора місяця.
Враховуючи сучасні реалії, коли на, в нас є багато внутрішньо переміщених осіб, новомістян, як, їх, як вони себе називають і ми їх називаємо, так само для жінок, які, чоловіки, яких є на війні, і вони мусять самі давати собі тут раду, проведення таких курсів є дуже важливим. Плануємо набрати дві групи по двадцять осіб. Одна група буде вчитись до обіду чотири години з дев'ятої до першої, друга група після обіду з першої до п'ятої. Це вже залежно від того, в кого який графік, кому як підходить.
Навчально-практичним курсом передбачені інтерактивні заняття та індивідуальне консультування з досвідченими фахівцями-практиками.
Передбачає і навчання, як писати бізнес-плани, і аналізувати ринок, розробляти маркетингові плани. Будуть спеціальні заняття присвячені фінансуванню бізнесу, юридичним аспектам, бухгалтерському обліку, цифровізації. І, як ми вже бачили, що дуже важливим є також така тематика, як психологія підприємця. Ми бачимо, що зараз є багато можливостей, грантових можливостей для Ем Ес Пе, і підприємці не мають достатньо знань, щоб підготувати грантову заявку, щоб податися на такі програми і залучити додаткові кошти для розвитку свого бізнесу.
Стартують навчання дев'ятнадцятого лютого. Участь є безкоштовною, втім потрібно попередньо зареєструватися. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.